1 вересня 2024 року, близько 18-ї години, у селі Миколаївка Віддіопальська громади Одеського району трапилась дорожньо транспортна пригода, в результаті якої Шаріпов Олександр Володимирович у важкому стані потрапив до лікарні. Добрий вечір. Добрий вам. Як ви? Ви за кермом були? Да. Меня звати Роман Вашнізі, я А Що трапилось? що? ДТП? ДТП, да? Да. Скоро вже була? Да. А хто виїхав на зустрічну? Не ваш автомобіль виїхав. Нет, конечно. Mm -hmm. А інші водії в лікарні? Увезли в В лікарню, так? Да. Ви як зараз почуваєте? Mm -hmm. Сейчас закончу, поеду в больницу. Ну да, да, да. Ну, якісь обставини <кху> можете нам... да? Серьезно ДТП. Ну, на скорости я ехал 50, а водитель ехал навстречку, летел прям больше сотни, наверное. И уже я уходил влево хотел, и никак не получалось. Он уже пытался тормозить, и все равно. Как вас Руслан. Руслан, дякую за комментарий. за Нагадаю, що 4 жовтня 2019 року Шаріпов керував автомобілем КамАЗ. Разом з ним у кабіні знаходився пасажир. Рухаючись тією самої вулиці у селі Миколаївка, не помітив автомобіль Рено з причепом, який перевозив частини комбайну та в'їхав у причіп на повному ходу. В результаті зіткнення пасажир Камазу Шахурдін отримав тілесні ушкодження, від яких помер. Після ДТП, 5 жовтня 2019 року. Я намагався взяти коментар у Олександра Шарипова в Видпольской лікарні, Але його мати, вчителька Миколаївської школи Наталія Шаріпова, перешкоджала цьому. Чоловік є учасником домашнего. Ну і що? Його право. Чому ви за нього відповідаєте? Тому що я мать, тому я відповідаю. Він має право не давати всі показання. Все, до свидання. А як позовут? Неважно. Він хоч розкаюється з деньгами. Неважно. Доброго утро, Олександр. Скажите, пожалуйста, мы, мы не хотим узнать говорить, э, об обстоятельстве вчерашнего ДТП. Ну что, непонятно, сказали, как это произошло. Я с вами не говорить не буду, отцепитесь а от Скажите, от вы были за рулем пьяный? Нет. Нет? Не важно. Нет? Вот взяли анализы? Александр, вас следователь допрашивал уже? Ваше непонятно, я сказала, комментарий никакие не даем. До свидания. Мы не с вами разговариваем, женщина. А не я приказ. вам еще я раз объясню. Раз Скажите, пожалуйста, это чей автомобиль блокомаст? Что, Пас, непонятно, что ли? М? Нет, Александр Владимирович, без комментариев. Нам нужны комментарии по ситуации, в которой вчера произошло а, ДТП. А почему вам нужны? Потому что погиб человек. Ну нас, и что? Нас вам как никто там ничего не погиб. Как же. это не погиб, да, когда забрали труп? Скажите, какой как труп? Как, как звали человека, который был с вами в машине? Саша, вам что, непонятно сказано? Без комментариев. Как звали человека, которого был с вами в машине? З цього всього мене не зрозуміло, яким чином вчительки з вищою педагогічною освітою такий син? Та чи спроможна була Наталія Шаріпова взагалі виховувати наших дітей? Тому що погиб чоловік. Ніхто там нічого не погиб. Як це не забрали труп? Роман Вершаніза, Мурат Вершаніза, Альтернатива Ор.